Так, ну що, сьогодні понеділок і час зазирнути, що важливо у вас буде на цьому тижні. Сьогодні я пропоную не зовсім звичайний розклад. Я підготувала для вас колоду, яка називається «Архетипи і тіні». І давайте подивимось, які головні архетипи у вас будуть задіяні на цьому тижні. І так, починаємо. І перша карта – це що для вас важливо на цьому тижні. Друга карта – що ви можете зробити для себе корисного, приємного на цьому тижні. А четверта карта – що важливо звернути увагу на цьому тижні. І остання четверта карта – це які неприємності, які перешкоди можуть виникнути на цьому тижні, але не обов'язково виникнуть. І ось така четверта карта. Тепер відкриваємо ці карти. Що для вас важливо на цьому тижні? Толстяк. Як ви вважаєте, про що каже вам ця карта? Що для вас важливо? Які асоціації? Пишіть в коментарях, що, можливо, вам треба відпочити і насолодитися чимось солоденьким, а можливо, навпаки, треба взяти себе в руки і нарешті піти в спортзал. Друга карта, що приємного ви можете зробити для себе на цьому тижні. І у нас карта Мать Земля. Як ви вважаєте, про що це? Пишіть в коментарях свої думки з цього приводу. Про що вам натякає ця карта? Третя карта – це на що треба звернути увагу на цьому тижні. І карта у нас Адепт. Як ви вважаєте, про що вона для вас? І остання карта – це які неприємності, перешкоди можуть виникнути на цьому тижні. І карта у нас Вор, грабіжник. Як ви вважаєте, про що вона для вас? Про що вона вас попереджає? Сподіваюсь, вам ці карти сподобалися і розклад теж сподобався. Пишіть в коментарях свої враження. Якщо ви хочете розібратися більш детально зі своїми архетипами і як вони впливають на ваше життя, приходьте до мене на консультацію. На консультацію можна записатися в приватні повідомлення. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал і до наступних зустрічей. Пока!